Hello, шановні. Вітаю вас в нашому е, іспитательному центрі. Будемо сьогодні випробовувати наші машини на витривалість. Тут всякі будуть у нас різні спортивні івенти, скажімо так. Е, сьогодні я, звісно, не сам, з нами AtomPlay і Дімонесі.
Всім привіт.
Всім привіт.
І давайте дивитися, що ж у нас вийде.
Перше випробування. Хто далі долетить? Три, два, один, го! Дай жару, Дімонесі, я, блін, тебе доганяю!
Опа, розмотало ж трошки.
<laughs> Ладно.
Так, ну все.
Ти піду.
Все, що ви бачите далі, це вам все сниться, хлопці.
Ага, да, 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 да. Я їду, я живий.
Це все вам сниться.
<laughs> Ви просто
Так,
Ой.
мене трошки підштовхнули, так сказати.
так,
Атом,
Так, я
короче.
короче, наші сплітера трохи грають нам дурну роль.
полетел. Да, тут вообще.
<laughs>
Так.
Скільки в мене? Подожди. А мене написало скільки? В тебе написало?
Ні.
Щось сто з чим-то вроді, да?
Е,
Да, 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 да.
та дивіться, хто далі долетів.
Блін, прижимна сила, походу, у нас була не до теми.
А, я, са, я саме далі долетів, походу.
Давай.
Дубль номер два, перший щось у нас не получився. Поїхали. Ну, в мене особисто. Я готовий.
Да, а ці демони стоять, короче.
А, і вони вас затормозили, чи що?
І, і да, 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 і Тарас в них.
Ну, конечно, да, да, вони мені тупо не
Ну,
<laughs>
дають їхати.
ладно, я знаю все одно, що я далеко, походу, не долечу, блін. Тут би трамплінчик.
Все. Всі
Ні, сто,
Цей, а ми...
роз'їхались, тепер я поїду.
сто з чим-то, я думаю, що це останнє місце.
А цей, ми на очки граємо чи ні? Чи просто?
Да, на очки.
Бляха, вони ще тут розсипались.
Ой-ой-ой.
Офігеть. А я проїду вообще тут?
Ой-ой-ой, а там...
Ой, проїхав. Хорош.
Ні, в мене сто з чим-то, я
Так.
Та я чіпанув, да, я теж там десь
не це.
Все, я, я в бассейне, я в бассейне.
чіпанув вообще.
Та Ді- Дімонесі, там по очкам іменно, що пише шістсот, типу, перед приземленням, де ти тронувся?
Не, ну, ну, та- ну так типа, ну, до самого кінця, наверное.
Ну та типа ти виграв, а ми з, цей, з кумчиком програли, тому що, ну,
Я саме дальше
Аеродинаміка,
не, в нас
долетів.
тому що.
не призначені машини для таких прыжків.
<laughs>
Тепер наступне випробування, хто далі проїде по воді. Три, два, один. Ну ми стали...
Газу. Що ви фальштарти якісь у вас там?
Такі фальстарти, блін, там Дімонесі взагалі не їде.
<laughs>
Е, воу, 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 воу! Я справа, акуратно!
Ого!
Та що ж ти робиш?
А як
Що
Та йому
вийшло?
ти робиш?
байдуже, він собі сам їде і все.
Їжджай!
Я їду, я їду, я їду.
Да, вообще нікого немає для нього. У-у!
Ой! О!
Ой, сто сорок!
Воу! Воу!
Ст- в мене, в мене сто шістдесят, в мене сто
Воу!
У мене із-за тебе, я в тебе врізався, в мене сто сорок було.
шістдесят. В мене сто шістдесят.
Яке в тебе сто шістдесят?
А, м- мені показало сто шістдесят.
У мене зараз вообще пише сто сімдесят.
А, в мене сто тридцять.
У мене сто сімдесят, да.
І в мене, типа.
В мене сто тридцять.
У мене сто тридцять.
Ні, Назар по факту виграв, якщо що.
Так, а ми з Тарасом, тип... Я виграв, бо я живий, блін. У
Він.
Так.
нас же ж, у нас же ж виживання, типа, хто заведеться, поїде, а ви вообще он...
Так, ну тоді одне очко атому.
Ну, а я, а я далі. А я далі.
Одне очко атому тоді.
Я просто об Дімонесі ще врізався, коли він там в воду ниряв. Він мені як трамплін трошки послужив, типа, я навіть заїхав і вверх мене кидануло.
А. А він, походу, водички хватанув і одразу вниз пішов.
А. Три, два, один. Так, це дубль номер два, щоб закріпити вже точно, хто на першому, хто на другому.
Погнали.
Так що в нас сьогодні по два рази так може бути.
Да-да-да, подивимось зараз, подивимось.
По два дубля.
Та я я зможу.
Що ви там? А що ви так медленно? Типа мене пропускали чи що?
Та, конечно, щоб ти нам не заважав там на воді.
А.
І!
Єба! Я перелетів.
Ні, у мене знову, у мене... Ой, сто п'ятдесят!
В
У мене
сто
мене...
вообще сто сімдесят, типа, але я
шістдесят цього разу.
В мене сто сорок.
перелетів.
А Дімонесі все, Дімонесі ні.
В мене сто сорок.
Ну, значить, це випробування точно за мною.
Бач, Дімонесі, швидка машина не значить хорошо.
У мене аеродинаміка спрацьовує, її тупо вверх піднімає, плюс у неї, не знаю, може якось не так щось зроблене, плоске, може дніще якесь, без поняття, чи її так.
Так, ну що, потопали на наступний етап.
Да.
Так, ну що ж, наступний етап це у нас стрибок вверх з розгону. І три, два, один, погнали!
Я буду першим. А як так вийшло, що в мене сама бистра машина?
Будь.
Чи це Дімонесі не жме там газу?
Я не знаю, може він там закис азоту не, не увімкнув, я хз.
Може, кстати, теж. Ні, я думаю, що в мене буде вс... Оце нам аж туди, треба в самий верх.
Обігнав, обігнав атому.
Воу-воу-воу, нічого не бачу.
двісті двадцять, двісті двадцять, двісті двадцять, двісті
Опа-па-па-па-па-па-па-па.
Я ще підгазовую!
двадцять.
двісті з чим-то.
<laughs>
Ні, в мене двісті двадцять.
двісті в мене вроді було.
Да. У мене там зверху було написано скільки, тому що я не помітив.
В мене двісті двадцять.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто ще вижив?
Так.
В кого заводиться?
В мене... Я ще їду.
Ні, в мене все. А, ні, я їду.
Я ще теж їду.
І я їду.
В мене ще спокійно. Ну, значить, тут уже точно вижив.
Да.
Точніше, бал забирає той, хто піднявся вверх, вище.
Ну, я, ну, я двісті двадцять.
Вище, вище, да.
Я двісті двадцять.
Так, ну давайте попробуємо. <laughs> Блін, такі колимаги розбиті. Давайте другий раз, заключительний раз.
Ага.
Три, два, один.
Газики, газики.
Ні, ну я со старта бистріше, але він потім мене якось обганяє якимось чудом.
У нього максималка більша просто.
Походу.
А у тебе, блін, електротяга там всі діла.
Ні, у мене Бенз.
А, Бенз стоїть, да?
Да.
Я обігнав опять вас.
Дімонесі, блін, лівіше бери.
І двісті двадцять.
Давай, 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 давай.
двісті двадцять.
двісті, двісті, у мене двісті.
Оп-оп-оп-оп. У мене двісті
У
Я, в мене
один.
мене рівно двісті.
двісті. В мене двісті двадцять, все.
А у мене двісті один. У мене все записано.
Ну, типа, я піднявся за позначку двісті, але я не знаю, типа, ну, чи це двісті один, чи ні. І не пише,
Ні.
А, ну там буде, буде видно.
причому.
Ну я...
Ну, все одно, яка різниця, Дімонесі виграв.
Да.
Що тут говорить? Ти можеш ще їхати, Дімонесі?
Ну да.
Так я перевернувся вообще. <laughs>
Так перевернись обратно.
Ні, так перевернись там, ви виклич жоріків.
Бо якщо ні, то значить ми будемо з Тарасом ділити перше або друге місце, е, ще раз пробувати.
Почекайте. А як, а як, а як, пому, помож... А.
Ти не їдеш?
Ні, ну я до я, ну мене...
О, це хорошо. Ну що, тоді відходь. Ми зараз будемо з Тарасом пробувати. Ну що ж, хлопці, заключний етап підняття вгору. Хто з нас виграє? Ставте свої ставки в коментарях, мені, кумчику, і пишіть, за кого ви вболіваєте. А ми погнали. Три, два, один, гоу!
Газу! А, блін.
<laughs> Да, я в драгі виграю точно, якби тут драг був.
Дискорд, там Дискорд, там Дискорд, Дискорд, лаги, фальшстарт, всі дела.
<laughs> Да-да-да-да-да-да.
<laughs>
Іменно Discord лаги всі діла.
Ні, ну я, да, я трошки тобі програю по швидкості, тому що, ну, сто метрів між нами.
Ну, я думаю, тут якраз таки швидкість і вирішить. Так, я дивлюся цього разу нормально. двісті десять.
Ого! Ні, у мене там що-то двісті один знову.
Тільки я так падаю некрасиво. А, ні, цього разу...
Ой, я вообще в хламіну. О, ні, нормуль, нормуль.
Ні, я цього разу красиво упав, ти теж?
Так, а ну я їду.
О, це твоє колесо? Да, це твоє колесо опять летить.
Блін. Ні, ну ти вище, так що...
Блін, ще хтось загружається. Ну да. Ні, да я їду, ось все добре в мене. Ну, наступний етап у нас заключається в тому, що ми будемо пригати. Пригати хто далі. Але не, не з такої горки, як он ви бачите, а там чуть менші, там трамплінчики. Що, хлопці, готові?
Да.
Да?
Три, два, один, гоу! Ну, так як я вже виграю на два очка, то я стартую першим. Позаду мене кумчик, але кумчика обігнав е, Дімонесі.
Да. У кумчика машина вообще не швидка, але Дімонесі зараз і сам розмотається, судячи з цього всього.
Ну, нічого. Поїхали! У-у-у! Тарас, ми тут виграємо.
Ні, ніфіга.
двісті з чим-то.
чотириста, пацани!
Ніфіга, Дімонесі воно вилетів кудись вообще аж.
У мене... Вилетів?
Ні, чотириста.
Ні, ну він, він майже аж тут врізався.
<laughs> Блін,
Ну, у мене чотириста.
Ні, я тут, я тут на третьому місці вообще абсолютно.
ну...
Давайте закріпимо.
Я не знаю, двісті з чимось.
У мене...
Давай закріпимо, давай.
Закріпимо цю ситуацію.
Ну, у мене чотириста метрів.
Так, ну що, е- дайте я стану...
Так, я на першому.
Ну давай, ставай на першому. Тільки считай.
Так, всі акуратно сейчас.
Давай, стоїмо,
Е,
Друга
стоїмо.
так.
спроба, давай.
Друга спроба.
Е, в нас друга спроба. Три, два, один.
Капець, у мене суперкар якийсь наче.
Е, ти що, баклажан, що ти робиш?
Я случайно мене занесло.
Та ти подиви, та мене...
<laughs>
Та ну, він мене розмотав.
Я бачив, я бачив.
Мене занесло.
Козліна.
Тарас, мене занесло.
О, почти триста, двісті дев'яносто в мене.
Без спліттера краще. А мені не рахувало ніфіга.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так мені теж не рахували, я так подивився чисто.
А, ага.
У мене чотириста опять.
У мене три, двісті дев'яносто. Ну, в Тарас зараз пере...
Я був вище вас.
А, ти не будеш перезаїжджати?
<laughs>
<laughs> Е, а, подожди, а хто заводиться?
Та я би не знаю, я би. Я б.
Я завожуся, в мене двигун працює.
Я би заново.
Бо ми це забули.
Мене Дімонесі там розмотав ще по дорозі,
Ну давай, давай,
Тоді я...
короче.
давай, давай спочатку. Давай спочатку, Тарас. Перезайдемо, я вже тут стою.
Ать.
Мені теж?
Дімонесі, давай.
Давай, да. Перезаїзд, тому що ти демон.
Тільки ми забули саме головне. Чи заведеться машина? Хоча б, щоб завелася потрібно для мінімуму. Так, три, два, один, go, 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 go!
Так, Тарас, вибачай, конечно. Мене просто занесло.
Що вибачати? Їдь давай.
<laughs>
Да ти воно знову вже каруселі у тебе якісь починаються.
То мене зане... зане... просто зане... занесло.
А як тебе задоса, блін? Виключи всякі оці E S P, P P C, блін.
сі пі
Так,
Ой.
пі.
двісті двадцять. Цього разу ще хуже.
Воу, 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 воу. Ой,
Ой-ой-ой, перелетів вообще він.
Що то там. У мене теж там двісті з копійками щось.
чотириста. чотириста, пацани, чотириста.
О, я ще й їду нормально причому.
У мене чотириста.
Що там ви? Так, Дімонесі, то що в тебе...
Так, ну ви ж, звісно, будете всі, всі результати бачити на екрані.
То що в тебе...
Ні, то я понимаю.
Те, що в тебе чотириста, то таке. <laughs> Ти, походу, не заведешся, я тобі так скажу.
Так, так, так ні, тут не факт.
Та я вже бачу, що ти не заведешся.
Я просто не... Да дай зараз. Ні, то двигатель.
Та ти ліпьошка, яке, яке ти заведешся?
Так я... А в мене двигатель працює. О, я, я їду!
А, єма, їде, чуєш? Диви на його ліпьошку, а вона їде ще й.
Все, все.
Я теж їду.
<laughs> Ну все.
Так, ладно, ну що, тоді Дімонесі получає одне очко.
Але що то не дуже.
І у нас получається два-два.
Два-два у нас.
Кумчика, на жаль, поки що ноль.
Ноль. Так, ну що ж, тепер у нас наступний етап — це, короче, перегони на криші. Хто далі заїде на даху? Отже, да, проскользить, да.
Проскользить на даху. <laughs>
Отже, три, два, один.
Ай-яй-яй, я щось дуже пізно стартанув. Але тут не швидко стріляй!
А я ще й Дімонесі підштовхую, ти бачиш?
А що ти?
<laughs> Оце Дімонесі постійно такі якісь нюанси виробляє.
Клас!
Ну так, це ти, це ти начав.
<laughs>
Коротше, вам все приснилося.
Все заново.
Да. Я спочатку їду.
Все заново.
Давайте, може, більшу дистанцію між собою візьмемо.
Давай. Рахуй. Та ладно, epic, epic.
Давай. Давай.
Давайте. Три, два, один. Погнали. Я на розгоні доганяю Дімонесі.
Ой, атом.
Це що, прикол? Дімонесі, йди звідси.
<laughs>
Атом.
Ну їдь, ну що ти, блін.
Знов?
Та я їду.
Да.
Знов перезаходим чи ні?
Він, він мені все поламав тут.
А.
Да я, та це ти туди.
<laughs> Я понял.
Це не я.
Да, конечно.
Ой. Ой, атом, я тебе обігнав.
Да? <laughs>
Да.
Блін, у мене вообще не криша.
Щас подивимося.
Так. І в мене.
А в плані, а, <laughs> бачу, Тарас.
І в мене, і в мене ві... вісімдесят метрів.
У мене сорок.
А що, перезапускаємо, да?
Да, перезапускаємо, бо ти Тараса, блін, взяв
У мене двісті
Та ну, я просто мене,
довбанув.
тридцять вісім.
просто мене заносить.
Я зараз собі доїду просто до кінця і все.
Просто мене заносить.
Давай, Тарас.
А в мене ще считає двісті шістдесят,
Все, я переміг.
А, а це тому, що Тарас
Все, у мене
триста метрів.
їде.
триста метрів, я молодець.
А.
Так, що, готові, да?
Да, давайте.
Так а що ви, а що ви кажете, сорок, що то? Там ні, там же ж найдальша точка, куди ти просковзиш на криші.
А там написано внизу.
Ну правильно, сорок пише.
Так,
Внизу же ж.
Та ні, та там двісті з копійками, ви що?
готові? Так, все, давай.
А, ну ладно, давай, Дімонесі, считай.
Три, два, один.
Газу.
Газую, газую.
Дімонесі, давай, щоб я тебе не штовхав, бо ти мене бісиш.
<laughs> Бо опять буде та ж сама тема.
Та я вже їду, все.
Ну да.
Тільки атом акуратно. Атом зараз вріжусь! Ні.
Та не вріжемося, що ти розказуєш. О, все.
Так.
О, тепер нормуль.
Єсть. <laughs> Ой, треба ж.
Так, і, в- і в мене.
Давай, малиха, давай, доганяй їх. Та моя
Все, в мене
У мене двісті.
навіть на криші не хоче їхати.
вісімдесят. В мене вісімдесят.
У мене, короче, отут. Ну, Дімонесі може виграв, якщо він заведеться.
У мене двісті двадцять два.
Я завівся, в мене все добре.
Так а що? Так а тут, а що тут?
А можна не завестись, Тарас.
Є якісь проблеми хіба?
Є, є прикол, є прикол.
Та щас, я, блін, мені би перевернути би свою машину.
<laughs> Не може перевернутися, капець.
Та стій, ну не толкайте, ну, в мене тоді точно не заведеться.
Та ж, щоб ти перевернувся.
Ну, там.
Ти погазуй, погазуй, Дімонесі.
О, о. Їду, їду, їду.
Блін, от зараза.
<laughs> Всі колеса.
Ну, я думаю, тут перезаходити не треба, тому що все і так зрозуміло.
Ну да, тут все понятно.
Тут точно, що Дімонесі виграє в будь-якому случаї. Так що переходимо до наступного. Перед вирішального етапу. А наступний етап заключається в нам, в нас в тому, що це скіл-тест. Ой, блін, не можу вам показати. А, можу, почекайте. От такий скіл-тест. Хто доїде до верху, той молодець, як то кажуть. І тут ще є якийсь проїздик в самий низ. Тобто, виходить, потрібно аж ось тут виїхати. Добре. Що, хлопці, ви готові?
Так.
Е, походу, ні.
<laughs> Я бачу.
Тому що хтось інсерт тут натиснув.
Я случайно. <laughs>
<laughs>
Так, Дімонесі перший, я другий, а Кумчик третій, на жаль.
Тепер да.
Добре. Погнав, Дімонесі, погнав. Даже не треба відщитувати. Ми трошки будемо тримати дистанцію, аби хоча б розуміти, що нас чекає попереду.
Да, да, тут. Ох, все, мінус.
Хто, ти?
Дімонесі.
Там мене перевернув.
<laughs> Я його скинув. <laughs> Ладно.
Ясно. Ну, а я поїду далі.
Так, хорошо. Е, давайте, наверно, внесемо ще одну вправку, що треба без життів у нас тут. Типа, один раз.
Ой!
Там ліхтарик.
Все, Тарас.
Давай, іди сюди, Тарас.
Паскуда. Ай!
Ще раз почнемо, блядь.
<laughs> Повис.
Але є прикол, ми будемо без життів, тобто з першого разу должні пройти. Ну, або хто далі просто доїде, можемо уже і так рахувати. Добре, погнали.
Да.
Давай, Дімонесі, поїхав.
Поїхав, поїхав перший.
Давай, давай, газуй.
Тихо, мені треба.
Кидай йому трохи від'їхати, бо тобі ж там теж, теж розгон треба буде.
Та я дав, дав.
Ой-ой-ой, хорошо.
Ну.
Так, подожди, я тут стою, я тут стою. Якщо ви захочете, хлопці, пишіть, можемо зробити скіл-тест. Сподіваюся, ми знайдемо таку похожу карту і зробимо скіл-тест на автомобілях.
Ой! Нет! Все, я мінус. Там важко, кстати, дальше.
Опа, чекпоінт є, я перший чекпоінт пройшов.
Ой, у мене недольот! Я все. Атом переміг.
Блін, ніфіга не бачу!
<laughs>
А! Ну, да, я далі, виходить. Я до красної доїхав. Е, добре, одне очко поки що в мене, але це ще не кінець, тому що ми зараз будемо другий раз перезаходити. Давай, Дімонесі, поїхав.
Так, а поки що ніхто не получає очко, да?
Да, атом уже получив уже.
Я получив же ж, бо я дальше.
А, ну.
Я ж дальше заїхав. Ні, ну там... Ой, подожди, а в мене сплітер... От зараза, цей сплітера, конечно.
Це буває.
Да ну,
Сейчас, блін.
Ем...
бо... Бляха-муха.
Прям бампер мішав їхати, короче, щоб ти понімав.
Я вже мінус. Но я запомнив, де я.
Ти знов мінус?
Да.
Та що, тут же ж на столбу, наверно.
Наверно. Ні, ну тут складно, реально. Я сам пробував щас. Прям дуже складно. О!
Ой!
Засейвився!
Я далі, походу. Чи що? Опа, я засейвився на червоній зоні.
Ні, я ж засейвився щас. Я теж тут засейвився на червоній. Так, погнали, Тарас. Ми з тобою вдвох остались.
Да, що, ти перший? Газуй, газуй.
Ну давай, ти хочеш, щоб на мені провіряти це все. А, у мене тачка не їде. Блін, я думав, тобі мостик щас буде. <laughs> О, щоб ти там теж упав.
О, я, я заїхав.
Ти заїхав?
Я вже далі полюбас, да, я вже зверху аж.
Перше очко.
Ну давай, давай, давай.
У Тараса перше очко.
Зараз ще перевернуся.
Блін, а там дальше вообще срака, ти бачив?
Да.
Що тебе жде? Ти вообще їхати можеш?
О, так а все, ні, я вже не повертаю.
<laughs> Ладно, у нас з Тарасом по одному очку, так що, Дімонесі, тікай, ми зараз будемо чисто з Тарасом вдвох.
Але я молодець.
Знову битися.
Вирішальне.
Битися за одне єдине очко. Не знаю, правда, чи є Дімонесі, чи Кумчика, ну чи є, да буде. <laughs>
Головне, що воно буде вирішальне.
Да. Це саме головне.
Ой, ой, малиха, стоямба. Мінус спліттер.
Так, а можна я цей бампер вообще звідси витягну? Thank you very much.
Є, бой! Ой! Класно, засейвився, блін, мінус колесо просто.
Ну так колеса там не потрібні.
Але живий.
Оп! Хорош, хорош.
Та як не потрібно, а розігнатися то ж треба.
Ляп.
Привіт. Ой.
Такс. <laughs> Здрасте. І тут така справа, я назад не можу здати вообще.
Щас. Так підтяни. А, ти про що? Опа!
Ну, щоб тебе пропустить.
Єсть!
О, заїхав, глянь.
Залетів!
Так, а тепер я буду заїжджати, намагатися.
Ну, у мене взагалі нема скорості, я тобі так скажу. <laughs> Я по стовбам просто.
Вона там далі і не треба.
Ой!
Я далі!
Так я ще їду, подожди, що ти далі?
<laughs> Ну да, да, да. Ну я думав, вже не їдеш. Ладно. Так, чекай, чекай, чекай.
Ні, їду, але, блін.
Давай, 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 давай. Потихеньку, потихеньку.
Я прям повертати не можу, подожди, стоп.
Тут треба було розганятись, походу. Оп!
Давай.
Застряг! Малиха, давай, давай. О, є!
Та, блін, колесо вивертай!
Я виїхав.
О! Диви, в мене не хоче вивертати колесо.
Так, стоямба. Трошки назад.
Малиш. Малишка взагалі не слухає руля. Ні, ти, походу, виграв, да. От без одного колеса взагалі складно.
Ах.
Ну що?
Так, а я все, я з'їхав назад. Все, я молодець.
Ну, так там ще далі є продовження.
У-ху-ху.
Що ти з'їхав? Он же ж йде дорога.
Поняв, бачу, бачу. Ой, все, стовп, короче, да.
Да. Ну що, хлопці, а зараз буде вирішальний етап. Остання у нас гоночка. Я думаю, що всі готові, да?
Да.
Конечно.
Три, два, один. І це фінал. І зараз ми дізнаємося, хто буде першим.
Погнали.
Хто все ж таки. В мене з Дімонесі по, по, двох, по два очка і в Кумчика... Чи подожди, Дімонесі, у нас з тобою по три, в тебе три, а в мене два?
Одне. В тебе три, в нього два.
Ні, в мене два, в тебе три.
У мене, у мене два, по-моєму.
В тебе три.
Три? Ну ладно.
Ой, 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 ой.
Так, я поки що живий. Треба, коротше, проїхати один круг.
Мінус Дімонесі. Блін, а що за.
Я не знаю, зараз...
Що тут за приколи?
<laughs> Що там?
У вас тут не лагає, ні?
Ні, нормас.
Жесть, у мене наче я не знаю, наче мені хтось поставив щось на закачку.
<laughs> Коротше, від мене відстають на чотириста метрів, але це ще не фінал, тому що зараз якийсь поворіт буде не туди трошки, і все.
У... Ой!
І я приїду.
У мене майже був фінал уже. Я вже його бачив.
<laughs>
Та капець, та не лагай, ну будь ласка, Бімка, такий відповідальний момент, ти шо?
Ну, в мене лагів немає, не знаю, як в тебе там цей.
Не поняв. Ой-ой-ой, травички хватанув.
В тебе ж комп тим паче мощніший, ніж у мене.
Зупинись. Та я то знаю. Ну, тут питання ж не в тому, я ж не винуватий, що бімка така бімка.
Дімонесі, не треба цього робити.
Таке не роблю.
Так, де там Тарас?
Їду.
Я вообще...
Та він же все.
А, кілометри з чим-то від мене.
А ти ще живий, да? Ну якщо ти не рознесешся, типа, то в мене шансів нема.
Я вообще не розносився, у мене тачка вообще цілюсінька.
Бо у мене вправо майже не повертає вообще.
Ні, ну якщо я атома підру... підріжу, якщо я атома підріжу, то це не вважається.
Тарас, чув, що кажу? У мене вообще, ну... Ой-ой-ой, щас договорюсь! Еп, еп, еп.
Там вже дорос.
Ні, я ще живий.
Ого, півтора кілометра, ніфіга собі.
Атом, з- я закриваю твій прохід.
Добре.
Все, атом переміг.
У мене машину вліво веде, і що ти зробиш?
Я виграв. Але це не факт, тому що Тарас перше... Ой, Тарас друге місце, я перше, але треба вирішальну гоночку нам влаштувати з ним.
Так, тільки спочатку треба щось зробити, щоб л- бімка не лагала. Як так грати, йопана мать.
Знов ми зустрілись. Так що три, два, один, готов! <laughs> А чого ти не сказав, що ти готовий?
Погнали! Така як?
Просто сказати, я готовий.
Ти ж уже відлік почав, що там готов, не готов, яка вже різниця?
<laughs>
Якщо відлік уже почато.
Ну, правильно.
Чи почато? Навірно, почато. Ні, у мене, да, у мене тут от ми спускаємось вниз, вниз, у мене якісь пролаги.
Есть! О! Ай, мінус колесо, красиво!
Ай-яй-яй, я на цьому колесі, блін, заїхав на відбійник, капець.
<laughs>
Мене тепер вправо, вліво не повертає.
То ти ще...
Все, я дерево.
Так в мене колеса одного немає, щоб ти розумів.
Я є Грут.
І в мене ще якесь масляне голодання, хоча я не розумію, я двіжок вроді не зачіплював.
Ну, масляне голодання це не дуже добре, я тобі так скажу.
А ти вже все?
Да, да, у мене дерево. А, ні, ну чекай, я наче їду, але.
А, ну що? А, ну давай.
Але вже все.
Ну, це треба бачити просто.
Так я теж їду, якби. Тоже треба бачити, бо я не просто так їду, блядь.
У мене тут.
А ні, вже все.
Одного колеса немає, я ж ти кажу, це ужас якийсь.
У мене заднє колесо наче повертати почало, чи що.
У мене опять немає, причому як тоді на цих, як його, на скіл-тесті, в мене не було одного колеса поворотного, так і зараз у мене його немає.
<laughs> Ні, це все. Ага. Так, ну що, шановні, от ми і закінчили цю, коротше, гоночку. На жаль, я не виграв, але я старався, ви це бачили. Так що не цей, не, не переживайте, все буде добре в наступні рази. Дякую за перегляди, ставте вподобаєчки, коментуйте, лайкайте, оце все, коротше, колокольчики, шмалакольчики. З вами був AtomPlay, Дімонесі.
Всім пока.
Всім папа.
Ну і, звісно ж, кумчик. До зустрічі.
Тарас, це пиздець буде.
А мене не збило вообще.
Ох ти, єптудей.
<laughs>
А мене не
<laughs>
Ого!
збило.
Я ще й лечу.
Чуєте, а хтось зас... Е... Нажміть тап, пожалуйста.
І...
Я бачу, Тарас такою скоростю летить.
Де?
Да,
Ще й в ті...
Мінус Тарас.
жесть.
Ще й в тіпа залетів. Тарас, подивися, де я.
О, бачу.
Нажми о, таб.
Припаркувався нормально так.
Ти бачиш, де я, да?
Сосиска. Да, на ліхтарику.
<laughs> Прикол.
Так, ну щас просто срака буде всім, я думаю.
Швидка допомога захищає мене, давай.
В том ча...
<laughs>
е, В, в тому ж, е, це, якби і мені теж буде срака щас, наверное.
Йоп.
Ого! Що?
Ого.
А мене засейвило. <laughs>
Що случилось?
А мене.
Ти зламав гру. <laughs> Ти тупо зламав гру, мене відновило там, де я
Ти бачив? Мене
Мене
стояв.
теж!
теж, мене, мене теж.
<laughs>
А ну давай ще раз, подожди.
Ти просто зламав гру.
Давайте ще раз, це не може бути просто таким. Ну ви ж там і стоїте, да?
Чуєте, мене теж відновило.
Да.
Да, мене теж відновило, мене теж відновило.
Чуєш, як це так вообще?
Я не знаю, мене теж відновило, як і вас.
Ми, походу, баг нашли, Тарас.
Да, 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 да. Тут один Жорік ще є.
А, він теж з вами стоїть?
Да, да.
Ага.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
<laughs> Опа, мене відновило.
Ой.
Скільки тут полетіло?
Мене теж.
Ні, я нормально.
Се- сервер не витримав цього всього.
Мене теж.
І того
<laughs>
Мене теж відновило.
Жоріка теж відновило.
Ні, я тупо нажми тап, я тупо вниз приземлився. Секунду.
Тарас, що це таке?
Ну, я не знаю, яка тут вага.
Тяжоле щось.
Ну, наверно, цей, наверно, атом на кус, на, на атоми розлетиться реально.
Да, хі... да хібаськи. Ну, скоріш за все, да. Такий міні...
<laughs>
міні-колайдер.
Щас подивимось. А, я поняв, що ти взяв. Крутілку цю, блін, да?
Да ні, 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 ні.
А що за міні-колайдер тоді?
Але буде теж неприємно. Ми його зупинили. <laughs>
Ну...
А, зупинили?
Таке. <laughs> Да.
А мене тільки трошечки погнуло воно.
<laughs>
<laughs>
Цей кумчик там взяв магніт і тебе зупинив, щоб ти не так.
Да це ж не магніт.
Та це не магніт.
Це алюмінієвий моток. Так, я їду.
Давай, їжджай.
Газую прям, ти що, сто двадцять, сто тридцять, сто шістдесят, сто сімдесят,
Дімонесі, перереспаунся, быстро. Дімонесі, бляха, муха. От зараз.
двісті.
Давай, Тарас.
А, ну так, а що ж, ну там же ж понятно все.
Давай. <laughs> Сейчас буде жопа.
Оп.
<laughs> Все, все поотлітало просто.
Постригли трошки, да. Як швидко зняти корпус з, з шасі? Карусель, карусель, хто успель, тот присель.
Це на максимум.
А, і мене викинуло, так не цікаво.
Так, щас, подожди, тут ще є якісь.
Оп. Мінус двигун.